Доброго дня, шановні гості мого каналу. Ось я тримаю в руках зошит. І в мене він такий не один. Я завжди по життю любила щось занотовувати, що рахувала корисним і потрібним для мене. Коли я була вагітна дітками, а вони в мене двійнятка народилися, я в декретній відпустці завжди записувала різні е, корисні поради для про діток, для мами. І також любила записувати рецепти всі. Того, що вже якби не молодий вік, і на протязі життя доводилось різного. Тому я завжди старалась записати, якщо знаходила якийсь корисний рецепт, записувала. Ось в тому зошиті. Можливо, деякі з них знадобляться і вам. А якщо ви раптом е, захочете, чи вас якась проблема турбує, можливо, я цей рецепт не, не скажу в своєму ефірі, а в зошиті записаний маю, то ви мені напишіть, який рецепт для якогось діагнозу ви хотіли би почути. І я з радістю вам відповім. Доброго дня, гості мого каналу. Хочу вам розповісти парочку рецептів про гемоглобін. В кого понижений гемоглобін, можливо, стануть ці рецепти в пригоді. Для покращення гемоглобіну потрібно їсти салати з топінамбуру, заправляти олією та лимонним соком. Цей овоч дуже корисний. Я думаю, багато знають про це. А ще в моєму житті був такий випадок. Я ходила вагітна і лежала на збереженні. І в мене впав чогось гемоглобін. От. І лікарка мені сказала такий рецепт. Смачний, смачний рецепт. Значить, що? Потрібно зварити пару яєць в смятку, намастити хлібець з маслом, от, і заварити чаю з цукром, чорного чаю з цукром. І такий сніданок з'їсти. І я так декілька днів е, зробила, мені принесли все, що потрібно, ці продукти. Я поїла, потім лікар приходить на обхід і дивиться на мене. Я кажу, а що таке? А вона каже, я дивуюся, за декілька днів настільки піднявся гемоглобін. Ось і все, ось такий смачний рецепт для гемоглобіну. Бажаю вам здоров'я!